Вечір, пан господар дома, ось він тут, ось він тут, знав, що гості прийдуть. Щедрий вечір, добрий вечір, знав, що гості прийдуть.
Ми щедруєм і співаєм під вікном. Щастя, долі вам бажаєм всім гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Ми твого двора не минаємо, ми твого двора не минаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вставай з постелі, очиняй двері, очиняй сіни, щоб бджоли сіли. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А ми не самі йдем, ми козу з собою ведем.
Добрий вечір вашій хаті. Дозвольте козі погуляти. Я коза луплена, за три копи куплена. Го-го коза, го-го сірая, го-го білая. Розходилася, розвеселилася по цьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де кози не буває, там все вилягає. Де коза рогом, там жито стогом, де коза туп-туп, там жита сім куп.
Го-го-го, коза, го-го-го, сірая, ти ходи, коза, по яворові. Дай Боже здоров'я господареві, дай Боже здоров'я господареві. Го-го-го, коза, го-го-го, сірая, ти ходи, коза, по яворині. Дай Боже здоров'я господарині, дай Боже здоров'я господарині. Ой, господар, господарочку, а пусти в хату ще й Меланочку. Наша Меланка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить, як пошкодить, так помиє, їсти зварить, ще й накриє. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, учора із вечора пасла Меланка два качора, пасла Меланка два качора, ой, пасла, пасла, загубила, пішла шукати, заблудила, пішла шукати, заблудила. Наша Меланка не сама ходить, нашу Меланку Василько водить, нашу Меланку Василько водить.
Пустіть Меланку та й до хати, буде Меланка щось вам казати. Дайте Меланці в кріселко сісти, буде Меланка пироги ваші їсти. Наша Меланка не лінива, нам вареничків наварила.
Ой, та ми вже їх поїли давно.
Просим Меланку пошанувати, нашій Меланці мед пива дати.
Наша Меланка, як чотири танка, пустить до хати, буде гуляти. Наша Меланка, як чотири дошки, пустить до хати, погуляти трошки.
Ой, льон, льон, конопелечки, якби такі дівчата до роботи, як на витребенечки.
І чого ти розходився? Ну скажи, чого ти розходився? Очерет густий та одудкуватий. Гарні хлопці на натуру та придуркуваті.
Ти багато не балакай. Краще защедруй нашим господарям.
А ти що думав, я защедрую. Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і свині у вас велися, щоб і курі у вас неслися, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб картоплі на городі, як крапель було у воді, щоб пшениця колосилась і щоб гроші у вас водились.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже, добрий, дай вам, Боже, добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже, добрий, дай вам, Боже, добрий. Вроди, Боже, жито, вроди, Боже, жито, вроди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Вроди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Вроди картопельки, як тої земельки, вроди помідори, ще й капусти гори, ще й редиски гори. Вроди помідори, ще й капусти гори, ще й редиски гори.
Ми щедрівки заспівали, щастя в домі побажали, щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, щоби хліб та пироги в домі вас завжди були, щоб харчі були хороші, щоб водились в домі гроші, ну а гривні та зелені набивались вам в кишені.
Щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба. Ми попросим по ласки, дайте торбу ще й ковбаски.
Ми вам щиро щедрували, щоб ви сала в торбу дали. Як пройде цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати. Щедрий вечір, добрий вечір, господарям на здоров'я!
Ой, добрий господарю, а киньте даруночок і в його торбу. Він хлопець бідний, ледарець негідний, до сніданку ж любе поспати, в обід добре попоїсти, а під вечір у піч залізти. Та швидше виносьте, на холоді не морозьте. Ой, виносьте ковбасу, а то хату розтрясу. Ой, виносьте пиріг, бо потягну хату за ріг. Ой, виносьте куліш, бо напущу в хату миш. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, ще із сиром пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, ще із сиром пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, ще із сиром пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, ще із сиром пироги здоровенькі були, ще із сиром пироги здоровенькі були.
А за сими словами в дзвіночки дзвоним, в дзвіночки дзвоним, вам шлем поклони. Щастям, здоров'ям, ще й віком добрим, врожаєм гарним, прибутком добрим.
Бувайте здорові!
Спасибо.
Дякуємо вам!